Показуй, що ти тут.
Основний елемент екіпірування це у нас йде ЗШ 7, модифікація А в мене. ЗШ ми використовуємо якраз захист голови, плюс світофільтр. Тут встроєні навушники стоять, ну і це все під'єднується цим шнуром до літака. Це основний ЗШ-7. Цей ЗШ орієнтовна вартість, ну, якщо брати, там, як в нас по всім цим відомостям, то орієнтовна ціна 300-400 тисяч гривень. ЗШ-7.
А ще писали, що АРК це дорого.
До шолому в комплекті йде маска, дана маска КМ-34 серії 2. Тут встановлений також мікрофон. Через цей шланг гофру подається кисень вже до мене. І він також, дана маска під'єднується, це фіксатори до шолому. Тут ми під'єднуємо радіозв'язок, тут під'єднується, дається надлишковий тиск. Орієнтовна вартість маски, ну, десь 100 тисяч гривень.
Маски 100 тисяч?
Да.
А чого?
Тому що все це військове майно. І там ціни саме для військового призначення.
Тобто це вже півмільйона гривень.
Да. Ну, по відомостям.
Я розумію.
Це майно.
Давай. Ну все, я полетів.
До комплекту льотного спорядження також входить протиперевантажувальний костюм. Це американський протиперевантажувальний костюм. Він предназначений для того, щоб зменшити дію перевантаження на льотчика і уникнути при великих перевантаженнях втрати свідомості. Принцип дії досить простий. Він під'єднується до літака, де подається повітря в внутрішні камери, які надуваються і здавлюють мені живіт та ноги. І цим зменшують відток крові від голови. І соразмірно перевантаженню збільшується тиск в протиперевантаженому костюмі. Це американський я навіть представити не можу, але якщо прикинути, ну нехай там буде 100 тисяч гривень, від 100 тисяч гривень.
Скільки коштує такий?
Далі у нас моя розгрузка також з системою MOLLE. Навісний я вже сам комплектував, що мені необхідно. Звісно, це основне польотні перчатки. Тут знаходяться пістолет, ПМ, штатна зброя, можна вибирати там АПС, кому що до вподоби. Так, далі у нас йде аптечка маленька, тут знаходиться. Тут також турнікет, термоодіяло, тут засоби аварійного зв'язку, павербанк і все, що мені зможе знадобитись після катапультування. Тут також різні Спецзасоби та приладдя для виживання. На нозі у мене знаходиться обов'язково ніж, і ще один в комбінезоні знаходиться, та і велика аптечка. Чому саме дві аптечки? Тому що льотчик може розраховувати безпосередньо на себе як в повітрі, так і на землі після катапультування. І тому першу медичну допомогу він буде надавати лише собі сам.
Пістолет. Навіщо?
Також після катапультування або для ведення бою вже на землі, або для відлякування диких тварин. І так, да.
А, навіть так.
Все, що тут знаходиться, можна оцінити десь в 150-200 тисяч гривень. Ну, 150 беремо. Отак десь. Рятівні поплавки, вони знаходяться в мене на шиї одягнені, і після приводнення або я можу їх надути, дергаю за ці стопорні чеки, вони надуваються і тримають мене на плаву. Це також американські, наші радянські відрізняються, вони трохи менші, і тут вони по бокам знаходяться, це вже американські. Орієнтовна вартість теж точно не можу сказати, бо це, ну, якби спецспорядження і якби конкретної цифри немає, але якщо будемо рахувати, там 50 тисяч гривень.
Дуже дорого все.
Там, де приставка слова авіаційне, все ціна йде в X разів. GPS-навігатор, Garmin, супер простий, супер надійний, кращого не може бути. Ну, є бортові засоби ведення навігації і як резервні також використовуються саме GPS-навігатори. Ціна його 15 тисяч гривень беремо. І, звісно, до комплекту це шолому входять камери GoPro. <laughs> Все.